Номер тисяча сорок, сторінка двісті двадцять дев'ять. Запиши частку у вигляді дробу і перетвори на мішане число. Перше. Для того, щоб записати частку у вигляді дробу, потрібно ділене записати у чисельник, а дільник у знаменник. Тобто десять поділити на три буде дорівнювати десять третіх і буде дорівнювати, якщо ми десять, зробимо собі ось тут такий, таку чернеточку, десять поділити на три, три відняти дев'ять і остача один. десять третіх дорівнює три цілих одна третя. Другий. сто тринадцять поділити на сім. сто тринадцять поділити на сім дорівнює сто тринадцять сьомих. Щоб виділити цілу частину, ми знову сто тринадцять ділимо на сім. одинадцять поділити на сім – один, віднімаємо сім, чотири, списуємо три. сорок три поділити на сім буде шість. шість на сім буде сорок два. Віднімаємо один. Остача один, неповна частка шістнадцять. шістнадцять цілих одна сьома. Третій. сто двадцять п'ять поділити на десять. сто двадцять п'ять поділити на десять. Ділене записуємо у чисельник, дільник у знаменник сто двадцять п'ять десятих. сто двадцять п'ять поділити на десять. Віднімаємо десять. один на десять – десять, десять, дванадцять відняти десять – два, списуємо п'ять, двадцять п'ять на десять – два, віднімаємо двадцять, остача п'ять. Отримуємо дванадцять цілих п'ять десятих. п'ять десятих. Четверте. сто тридцять дев'ять поділити на п'ятнадцять. Ділене у чисельник, дільник у знаменник. Виділяємо цілу частину. сто тридцять дев'ять поділити на п'ятнадцять. сто тридцять дев'ять, що поділити на п'ятнадцять, дивимось, тринадцять на п'ятнадцять не можемо поділити, беремо всі сто тридцять дев'ять.
Якщо би п'ятнадцять помножити на десять, сто п'ятдесят, дуже близько до ста тридцяти дев'яти. Давайте попробуємо тоді дев'ять. дев'ять на п'ять, сорок п'ять. п'ять пишемо, чотири пам'ятаємо. дев'ять на один – дев'ять, і ще чотири – тринадцять. О, підходить. сто тридцять дев'ять відняти сто тридцять п'ять, дев'ять мінус п'ять – чотири. Остача чотири. Записуємо. Ціла частина дев'ять, наша неповна частка, відділення дев'ять, отже, ціла частина дев'ять. Остача чотири, чотири і знаменник неправильного дробу п'ятнадцять. Маємо дев'ять цілих чотири п'ятнадцятих.